Всім привіт! Мене звати Олена, я проживаю в місті Львів. Сьогодні чотирнадцяте нуль четверте двадцять четвертого року. Я знаходжусь в класному місті Мукачево, а це Мукачівський Т Ц К. Привітайтесь, будь ласка. Ситуація наступна. На нижніх воротах е, нас зупинила е, поліція для уточнення документів. Мій хлопець, Одноріг Арсен, він вийшов на прохання поліції. Ми їхали з друзями, друзі цьому всьому свідки. Ми, ми його там чекали, його попросили прийти до бусу для уточнення даних. Через буквально тридцять секунд підбігає друг і каже: газуй за цим синім бусом. Він в бусі, його везуть незрозуміло куди. Тобто йому сказали: зачекайте, будь ласка, трошечки і е, уточнимо ваші документи, дані і всю інформацію. По ітогу його відвезли в Мукачівський Т Ц К і утримували там з дванадцятої, з- зупинили нас на блокпості орієнтовно одинадцята година. З дванадцятої години він знаходиться просто в Мукачівському Т Ц К. Нам не давали з ним зв'язатись ніяк. Я бачила, як він заходив. М- Ми гнали за бусом, ми навіть його перегнали, зупинились біля Т Ц К. І коли ми там питали, де він, що він, я бачила, як він заходить через е, чорний хід, я його бачила там. О, ось він пішов на другий поверх, з ним був ще якийсь один хлопчина. І потім ми дуже довго чекали, знову підходили, казали, що не можна з ним зв'язатися, його просто там утримували, йому дали один раз подзвонити через, напевно, півтори-дві години. Він подзвонив, сказав, що він сидить там, ніхто нічого йому не говорить, його просто утримують, йому не дають е, вийти, нікуди піти. Повістку йому не виписували, просто сказали: ну, чекайте, ну нічого не зробимо, ми не можемо перевірити ваших даних, щось такого немає. А потім, через деякий час, знову ми вже сиділи до четвертої години. Ми підходимо знову туди і бачимо просто інших якихось людей на прохідній Т Ц К, і вони нам говорять, а його повезли на проходження В Л К. Це при тому, що він е, казав, що я буду проходити В Л К у своєму місті Львів, в своєму е, районі, де я зареєстрований, де є мої документи. Його насильно відвезли, сказали нам так, на В Л К, телефон в нього весь той час був поза зоною, його забрали, йому не давали з нами зв'язатись. Ми вже викликали поліцію, тому що це незаконне викрадення людини, це незаконно його кудись повезли. Вони навіть нам нічого не казали, де він, що він. Тобто елементарно ми не могли знати, де людина знаходиться, в якому вона стані. Е, досить довгий час ми вже провели з поліцією, ми поїхали туди, і ось, напевно, зараз хвилин двадцять тому е, прийшло вже з дванадцятої так до години п'ятої вже трохи часу, і він дзвонить і каже, що його і того хлопця просто посадили в бус і відвезли під словацький кордон.
І викинули двісті метрів від словацького кордону в лісі, де немає ні зв'язку, нічого. Тобто ми весь той час не знали, де людина, в якому вона стані, чи вона жива, здорова, неушкоджена. Ми просто сиділи під Т Ц К, які нам казали, ми нічого не знаємо. Ми просили їх вже дайте знати хоча б що з ним, чи нормально побачити. Ноль інформації. І вони його викинули просто в лісі під словацьким кордоном. Він подзвонив, сказав, що його він не знав, куди йти, немає зв'язку, взагалі нічого, мережі, карти не грузяться, йому віддали, теж викинули телефон. І його хапнули прикордонники, прикордонна служба. Його зараз там тримають. До завтрашнього ранку його будуть також утримувати прикордонна служба, будуть виписувати штраф за спробу незаконного перетину кордону. Це не хочеться мати казати, це Мукачівський Т Ц К. І зараз ми після візиту в поліцію, ми з поліцією це все там стояли, розбирались, вони нам порадили, що далі робити. І ми приїхали сюди знову, в Мукачівський Т Ц К, який е, такий тут стоїть, гарний весь, дерева біля нього, він побілений. А вони нам кажуть, а ми не знаємо, у нас з таким прізвищем ніякої людини не було. Циган у нас є, був, а такої людини ніколи не було, і він навіть не приїжджав. Тобто вони просто знущаються з нами, нам ніхто своїх прізвищ не називав, ніхто не казав, як кого звати. Вони просто зараз кажуть, що вони нічого не знають. Вони викинули людину під словацьким кордоном, і вони ще й сміються з того. Супер, ну просто у нас бляха-муха війна, а ми насміхались з москалів, як в них відбувається, да, мобілізація, а тут людину просто примусово викидають під словацький кордон. Просто отак працює Мукачівське Т Ц К, мукачівські військові. Супер, просто, ну, піар на всю Україну. Я просто не знаю вже, до кого звернутись. <laughs> Поліція, я не знаю, чи буде фіксувати цю мою заяву. Ми зап-, ми написали заяву на те, що викрали людину і незаконно утримують. Просто через те, що він потім нам сказав, йому дали ж той один дзвінок, він сказав, що він не знає, що він його утримує тут насильно, ні, не дають йому нікуди сходити. Тобто людина там сиділа скільки часу ні в туалет, ні попити, ні поїсти, взагалі нічого. І тепер е, я буду їхати е, там, де його будуть утримувати, щоб завтра забрати. Це однозначно ми будемо писати ще одну заяву в поліцію, тому що ну, це неадекватно. Супер! Отака у нас е, класна е, політика, не знаю, як це назвати, просто е, у нас військовий стан, просто в людей е, моральний дух десь, напевно, під плінтусом, да, і хочуть ще мобілізовувати, щоб чоловіки йшли воювати. З таким сраним Т Ц К ніхто ніколи не захоче піти воювати з тим їм, їхнім відношенням. Ніколи просто. Всім бажаю гарного дня. Сподіваюсь, у вас неділя прийшла краще.